Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Була нещодавно днями заява від, здається, від Ілона Маска. Накладіть санкції на десять найбільших українських олігархів, особливо на тих, хто має особняки в Монако, і це негайно припиниться. Це ключ до розгадки. Давайте подивимося. Дехто називає прізвища. Я не буду по прізвищах іти, тому що накладу... чи накладуть санкції взагалі на якихось олігархів. Дійсно, на десять. Дивіться, скоріше за все, це малося, напевно, на увазі накласти санкції на гаманці Зеленського. Давайте подивимося, що в цій заяві відноситься до Зеленського. Чи має це якийсь ем, зв'язок? Ну, тут прямий зв'язок до Зеленського йде. Натиснути на нього. Натиснути. Угу. Це прямо на нього. От карта тут вже говорить. Прямо на нього, прямо для нього. Ось. Щоб його послабити. Щоб послабити Зеленського. А тепер будемо дивитися. десять най... найбільших українських олігархів. Чи, чи будуть якісь санкції проти цих олігархів? Ну, тут санкції. Ні, ви знаєте, це балачки. Це, от відверто вам скажу, це просто зробити собі вагу, щось ляпнути. Ні, ні, ні. Я тут серйозності абсолютно не бачу. Чи буде якийсь результат з цього? Ні, ніякого. М-м, Ніякого. Це, знаєте, сколихнути маси. От пам'ятаєте, ми завжди, я вам, хто дивиться нашу сімейку Адамсів або зону пробуждення, ті вже знають, я завжди говорю, що ось якісь такі заяви, тут водичка пішла, а це для того, щоб сколихнути маси, щоб якесь обурення було, не, виха... не вистачає емоцій. От, знаєте, сколихнути повітря. От, от так я це називаю. Мої дорогенькі, у нас залишилось небагато, там декілька тисяч. Нашим хлопцям Курського напрямку, сімдесят восьма бригада, їм потрібен ремонт машини. Докидаємо, під цим відео буде закріплений коментар, докидаємо тих пару гривень і віддамо хлопцям. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!